Що в кожному з нас за Фрейдом. Уявіть, ви прокинулися вранці і відчуваєте тривогу. Начебто все нормально, нічого страшного не сталося, але щось тисне десь глибоко всередині. Або навпаки, вам щось сильно хочеться, але ви самі не розумієте чому. Знайоме? Саме з таких відчуттів і починається психоаналіз, бо він про глибини людини, про те, чого ми не бачимо на поверхні, але що нами керує. І першим, хто спробував заглянути туди, був Зигмунд Фрейд. Більше ніж сто років тому він сказав: «Ми не завжди господарі в власному домі». Тобто ми думаємо, що контролюємо себе, але часто це не так. Перший. У кожного з нас є внутрішній підвал. Уявіть людську психіку як будинок. На першому поверсі – свідомість. Те, про що ми думаємо, що плануємо, чим керуємось. А внизу – несвідоме. Цей підвал прихований. Але саме там зберігається багато нашого досвіду. Дитячі образи, незрозумілі страхи, сильні бажання, яким не знайшлося місця. Ми можемо думати, що щось так давно забули, але ті речі живуть далі. І часто діють за нас. Наприклад, ви боїтеся публічних виступів, хоча немає причини. Завжди вибираєте однакових партнерів, хоча кожного разу клянетесь, більше ніколи, ображаєтесь, хоча не розумієте, чому саме. Це говорить не логіка, це діє несвідоме. Друге дитинство не залишилось у дитинстві. Фрейд помітив, те, як ми жили в перші роки життя, формує не лише спогади. Воно формує нас. Дитина, яка почувалась невидимою, може роками добиватися визнання у стосунках, на роботі, в інтернеті. Той, кому забороняли показувати злість, у дорослому житті може або вибухати неконтрольовано, або ніколи не казати «ні». І навіть якщо здається, що все було добре, психіка все одно переживає конфлікти. Наприклад, бажання бути у центрі уваги батьків, ревнощі до брата чи сестри, образа, коли дорослі не дозволяли бути, бути собою. Це не про травму, це про досвід. І цей досвід живе в нас, навіть якщо ми про нього не згадуємо. Третє. Ми часто не хочемо визнавати власні бажання. Людина – це істота, яка хоче, але часто не доз... не дозволяє собі хотіти. Наприклад, хочу відпочити, але не дозволяю, бо так не можна. Хочу кохання, але відштовхую, бо боюся знову бути покинутим. Хочу щирості, але завжди мовчу, бо не навчили говорити про важливе. І тоді виникає конфлікт між тим, що ми хочемо, і тим,